Доброго дня! До вашої уваги свіжопригнаний з Нідерландів MAN TGE 380. Це у нас той самий автомобіль, що і Volkswagen Crafter, тільки інша емблема. Все решта повністю однакові мотори, комплектуючі, запчастини і все інше. Автівка у нас 22 року випуску, на облік стане 22-м, з оригінальним пробігом 225 тисяч кілометрів. Пробіг чесний, є підтвердження по офіціалу, надаю VIN-код для звірки, можете перевіряти самостійно, можлива будь-яка перевірка на офіціалі з подборчиком і тому подібного. Автомобіль рівненький, гарненький, в чудовому візуальному та технічному стані. По кузову не фарбований, трішки згодом пройдемося по лакофарбовому. Без м'ятин, без сколів. Автівка після повної хімчистки та полірування в хорошій комплектації. Є передні та задні парктроніки, камера заднього огляду, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, сенсорна магнітола з навігацією, Android Auto, CarPlay, LED оптика, красивий графітовий колір. Автомобіль сертифікований, розмитнений, готовий до постановки на облік. Для фірм є можливість безготівкового розрахунку з відшкодуванням ПДВ. Також можемо переобладнати даний автомобіль в пасажирський повністю під ключ з документами, салоном, повністю з усім. Автомобіль знаходиться в місті Бердичеві, готовий до огляду. Давайте покажу автомобіль вам трішки ближче. Ліва фара в нас без сколів. Посмішка, бампер, все в чудовому стані. Права фара також без сколів. По капоту значних сколів не присутньо. Лобове у нас замінене в 25-му році, без сколів, без пошкоджень. Давайте пройдемося по салону. Резина спереду у нас всесезонка в хорошому стані. Ззаду у нас також всесезоночка хороша. Парктроніки 360. Надаю VIN-код для звірки. Сидіння 1-2, можна зробити 1-1 за бажанням покупця. Водійське сидіння з двома підлокітничками, не просиджене, не прокурене, не пропалене, в чудовому стані. Перегородка по оригіналу обезшумлена, з мікроліфтами, з підкачками, з підтримкою ніг, є комплект ковричків. В чудовому стані педалі керування, 225 тисяч рідного пробігу. Шкіряне мультикермо з перфорацією, в чудовому стані круїз-контроль, велика сенсорна найбільша магнітола, Android Auto, CarPlay, навігація, в чудовому стані ручка передач, також не порваний у нас мішечок. В хорошому стані молдинги, без пошкоджень, без подряпин, автівка без зм'ятин, без сколів. Після повної хімчистки та полірування ідеально виглядає, можна бачити відображення. Ззаду у нас також є парктронічки, бампером ніде не під'їжджали, є якісь такі незначні пошкодження, але як для комерційного автомобіля може бути. Двері Відкриваються повністю з магнітами, магніти працюють. При виборі таких автомобілів звертайте увагу на задні петлі. Дуже часто вони можуть бути порвані, якщо автомобіль, наприклад, з доставки або чогось подібного. По багажному відділенню. Карти в нас в хорошому стані, арки не зачухані, не фарбовані, не побиті. Підлога в адекватному стані, щось таскали, але в межах норми. Адекватна перегородка, не пошкоджена, в хорошому стані. Багажне відділення оцінюю на 8 з 10. По правій стороні у нас також без пошкоджень, в хорошому стані. Молдинги також без пошкоджень. Всі ролики, замки, авто працює чудово. Зсувну дверку тримачі тримають. Під зсувною дверкою без нальоту іржі. Двієчки на вікнах. В хорошому стані пасажирське сидіння. Панель також в чудовому стані, нічого не крутили, не сверлили, не вкручували, не зачухували її. Сидіння це в нас іде зі столиком і з двома нішами під сидінням. Давайте ще наостанок заведемо автомобіль, послухаємо, як працює двигун, і пройдемося по лакофарбовому. Завелась машинка добре, без лишніх звуків. Є кришка двигуна. Моторчик працює добре. Давайте пройдемося по лакофарбовому, прив'яжемося до ВІН-коду. Моторчик працює добре. З 22-го року компанія Volkswagen внесла якісь певні корективи в конструкцію двигуна. Вони стали інакше працювати, тихіше, краще. Добавили на них також кришечки двигунів. Тут же у нас йде якийсь видозмінений двигун.
По автомобілю немає жодних зауважень. Коробка перемикає добре, мотор працює добре, на холодну заводиться також добре. Автомобіль можна оглянути в будь-який день, при будь-якій погоді. Автомобіль знаходиться в критому приміщенні. Можливо, будь-яка перевірка. Прибор завжди є в наявності, можете приїжджати зі своїм. Є яма, щоб оглянути автомобіль знизу на наявність підтікань. Але можу завірити вас, що їх там немає. Шруси не хрустять. По ходовій нічого не стукає. Автомобіль дійсно в чудовому стані, свіженький, гарненький. Ось такий чудовий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте, з радістю відповім на всі ваші запитання.